Цьогоріч День Святого Миколая вперше відзначаємо шостого грудня. Це одне з найулюбленіших свят дітей, адже вони з нетерпінням чекають на подарунки. До одних з перших свято Миколая завітало до вихованців громадської організації «Янголята». Спортивні розваги та солодощі порадували як малечу, так і їх батьків.
Ти зможеш, якщо зміг я. Спортивний святковий захід для діток з аутизмом організували на День Святого Миколая в осередку «Олімпія» Луцького міського центру фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Кожен з присутніх міг випробувати себе у різних спортивних конкурсах та іграх. Щороку люблять відвідувати такі заходи Антоніна Цьо зі своїми синами.
Ми вже не вперше, нас запрошують, мабуть, раз вже з п'ятий хлопці ходять. Просто е, саме зі мною хлопці сьогодні перший раз. Ну, наш і тато приєднався. Е, три хлопці в нас – Антон, Матвій, Богдан. Е, захід дійсно дуже гарний, потрібний. Е, діти задоволені, щасливі, дякую щиро. Зараз такий час, той час війни, і воно притуплює оті всі розваги, десь хвилювання таке, переживання, десь задумуєшся, а тут, коли діти трошки відволікаються від того, ти сам відволікаєшся.
Жінка підтримує заняття свого старшого сина Антона в осередку «Спорт для всіх», який він відвідує щотижня, адже вони допомагають йому краще адаптуватись у житті, освоїти нові важливі вміння.
Це дуже корисні заняття, їм це потрібно, бо це і сенсорика, це і відчуття себе в просторі, тому <laughs> ми дуже вдячні спорту для всіх за такі корисні заняття.
Я дуже радісний прийшов, прийшов, щоб розважатися з такими різними іграми, як боулінг, футбол. Мені все вдається.
Найочікуванішим моментом для дітей стала зустріч зі Святим Миколаєм, який завітав на свято зі своїми помічниками і не з пустими руками. За свої старання і хорошу поведінку впродовж року кожна дитина отримала чудовий подарунок. Щаслива, коли бачить радісні оченята своїх двійняток, Анна Мороз. Зізнається, на такому заході вперше, і дітям тут дуже сподобалось.
Сьогодні нас янголята покликали на таке свято до свята Миколая. Отримали наші дітки подарунки від Святого Миколая з ангелочками. У мене діти дуже люблять спорт, дуже люб... дуже активні. Дочка аутист, а її братик двійнятко. Діти наші дійсно очікують подарунків, розваг. Новорічні свята – це завжди весело, особливо для таких діток, як наші.
Впродовж останніх років постійно допомагають у проведенні таких заходів для діток з інвалідністю фонд Ігоря Палиці «Тільки разом». Діти люблять свята та рухову активність, а в теперішній тривожний час їм особливо потрібно трішки розвіятись, відчути радість і тепло.
Сьогодні відбулося дуже красиве спортивно-розважальне свято для діток з інвалідністю. Тут були вихованці різних громадських організацій, які опікуються такими дітками.
Ну і, звісно, маючи свято таке гарне, День Святого Миколая, е, фонд Ігоря Палиці тільки разом м, підготував для таких діток е, гарні солодкі подарунки для того, аби вони відчули це тепло. Ці діти мають е, і так підвищений рівень тривожності по життю, а ще й додаються постійні тривоги і стреси, і вони заслуговують як ніхто на підвищену увагу. Щиро сподіваємося, що невдовзі наші діти будуть жити у мирній Україні.
Свято Миколая подарувало приємні моменти для кожного. Малечі солодкі подарунки, а батькам щасливих дітей. Ольга Яцюк, Мирослав Хотимчук для новин на часі.